Поїхали разом з нами на Мазури. Автівкою. Я з Євою.
Всім привіт! Сьогоднішня наша подорож буде до Мазур, і я вам покажу і готель, і чи нам сподобалось, і весь, весь наш досвід дороги. Але е, по досвіду коментарів під попередніми нашими подорожами з Євою, там, де я удвох з нею кудись подорожую, або взагалі ми подорожуємо автівкою, то завжди стає питання. Мене питають, як я подорожую з Євою так, щоб не нервувати в дорозі з дитиною. Тому що дійсно дитина дошкільного віку потребує уваги, потребує концентрації, потребує зайнятості. Тож я подивилася один дуже класний лайфхак у однієї мама-блогера з Польщі, власне, і мені дуже сподобався цей спосіб. І взагалі я захоплююсь вивченням виховання дітей інших культур. Тож тут такий лайфхак. Називається він «Прийом Санта-Клауса». Коли ти береш з собою мішок різних цікавинок для дитини. І я зараз вам покажу, що у моєму мішку для Єви я приготувала. Я зараз, е, звісно, вона не знає, і потім вам покажу реакцію. Тож, що там є? В першу чергу, вона дуже любитель таких аксесуарів, тому я просто їй ще маленьку сумочку взяла. Далі ось такий набір. Креативний, красивий, з її улюбленими персонажами, вона захоплюється єдинорогами. Він класний, що навіть коли ти заїжджаєш в тунель чи подорожуєш увечері, всі наліпки, які всередині, будуть світитися. Такий трішки канцелярський, але зручно, що навіть в автівці можна тут малювати, бо тут є така тверда основа. Ну і все це дуже класно можна запакувати, розпакувати, тобто скласти назад, щоб воно не по машині десь там не розбігалося. Далі, звісно, снеки. А, такі слайми, бо діти люблять в машині щось таке брати. Пюрешки, тому що, власне, в цьому е, мішку Санта-Клауса має бути і смаколики, і напитки, і взагалі все для зайнятості дитини, тобто і для творчості, і щось погратись, і щось відволіктися. Супер модна лялечка, яку теж в секреті ти там очікуєш, розпаковуєш. Ну, коротше, такі трендові речі мають бути. Потім, звісно, антистреси. В моєму випадку це був ось такий, що теж світиться вночі, бо я знаю, що в темряві а в дітей, особливо які сидять там в дитячому кріслі ззаду, в них там, ну, їм в темряві дискомфортно в дорозі. Ще одна пюрешка. Водичка улюблена, зручна. Це вода звичайна, для того, щоб долити у такий поїльничок, тому що у Єви зараз десь там ззаду був такий великий паїльничок, і ми туди в таку пляшку цю переливаємо звичайну воду, тому як їй захочеться. Далі.
Ось такі, ем, такий якийсь, знаєте, ніби теж для рукоділля набір, але він доволі компактний і його можна там такі кульки надувати. Е, так, тут желейки. Ну, звичайно, перекуси. Гра, коли ми будемо зупинятися чи в Макдональдсі, чи десь просто на природі, тому що я завжди роблю зупинки, не виснажуюсь в дорозі, стараюся. І в, ці, в цих зупинках теж дитина хоче покомунікувати з тобою. І, звісно, за допомогою гри це легше, тому що коли ти граєш, це не те, що ти там щось її запитуєш, чи займаєшся якимось питанням, чи просто її там обслуговуєш. Е, суть у тому, що ви маєте спільну гру. І це така гра, може, потім покажу вам у коротких відео, як виглядає, закидувати такі монетки. Дуже класна, компактна. Ще желейки, звичайно, і ще снеки. Все це буде у ось такому мішку. І е, потім покажу вам реакцію Єви, тому що вона цього сюрпризу не очікує. Покажи свою пляшку. Ось таку пляшку з водою Єва тепер постійно носить, їй не лінь таку тяжку носити.
Вот.
Ми зупинилися в Макдональдсі на трасі, і тут, після того, коли поїмо, що тебе чекає в машині?
Сюрприз!
Так, я тобі все покажу. Давай покажемо, що входить в нове комбо-меню, таке акційне меню в Макдональдсі, яке всього дев'ятнадцять злотих вартувало. Це приблизно сто дев'яносто гривень. Ану, показуй, що сюди входить. Ми беремо одне на двох. Величезна фрі. Прям тут сьогодні дали аж забагато.
Тут наггетси чотири.
Нагетси чотири,
Ще бургер мамін.
чізбургер
Ну, чизбургер і кола.
і середня кола. Нам на двох вистачає в дорогу. До речі, ви знаєте, що у Польщі у Макдональдсі е, парковка безкоштовна лише годину, і тільки якщо в тебе є такий талончик. І якщо ти такий талончик не взяв, а я звикла, що в Макдональдсі має бути безкоштовний паркінг, то тебе оштрафують на повноцінну величезну суму. Це приблизно двісті сімдесят злотих. Так, ну що?
Який там подарок?
Зараз. Ти закрила очі? Тримай.
Це цілий мішок? Вау! Що там внутрі? Там щось світящеся. Так. Я бачу.
І це все тобі те, що в мішку. Ти поки що в шоці? Все, ми приїхали на Мазури, покажемо вам готель. Тут п'ятизірковий новий готель, який відкрився щойно, але він мережевий і в Польщі його добре знають. І це ми зараз знімаємо в зеркало в холі готелю, буквально в коридорчику, який веде до реставрації. А тут у нас вже вид на озеро. Дуже тихе місце, шикарно для сімейного відпочинку.
А.
Такий цікавий стиль в готелі. Так, красива тиха природа, це навіть можна зараз по відео побачити. Ось так виглядає сама рецепція. Я. <laughs> Єва. І йдемо подивимося, що тут ще, які ресторани, бо ми чекаємо на заселення. Що в нас тут? Дивимось. Вау, як красиво! І тут і картини такі всі цікаві. Вигляд на парковку. Тут ресторан. Ось такий. Так, ну картини тут справді дуже цікаві. Гарні. Біжимо шукати е, кімнату дитячу. О, вау! Яка прозора! А, тут потрібно з карткою заходити. Що цікаво, що тут є і кінотеатр, ось е, вся анімація. І я собі сижу, відпочиваю. Тут затишно, чомусь діти тут не бавляться, напевно, всі на вулиці. Але гарно, все чисте і нове. Біжимо в наш номер. Що тобі дали на рецепції? Вау, який гарний ведмедик, він такий м'якенький. Мила штука. Так, ну що, робимо невеличкий огляд нашого, нашої кімнати.
Вау!
Ну, кімната насправді маленька тут, але вона дуже красива, і оцей стиль такий мохнатий. Тут у нас що є? Є е, чай, кава, водичка. Так, пакетики є. Тут у нас холодильничок, телефончик. Окей, дивимося на балкон. Таке трошки все в народному стилі. Так, ну, балкони я такі не дуже люблю, бо ми їх ділимо з сусідами. Е, але у нас був номер з виглядом на озеро. І тут така тиша, як виходиш. В халатах їдемо перевіряти, які тут є басейни. <laughs> Для когось халат завеликий. Заодно гляньте на наші картини.
Уходи, уходи.
Перше, що ми вирішили перевірити, так це басейни на вулиці. Ось прямо біля озера. Один дитячий. І ось там вище дорослий. А також чотири джакузі. Так, ну а зараз ми де? Джакузі. Шикарне джакузі у нас з видом на озеро і ліс.
Так, ну ми вечеряємо. Скажу одразу, що тут мега дивне меню в ресторані. Буквально коротеньке, але якесь дуже дивне. У мене салат веганський. Він гігантський, я б сказала, а не веганський. Він такий дивний по інгредієнтам і смаку. І тут взагалі там якісь пропонують качку, наприклад, немає чогось такого стандартного. В дитячому меню є все стандартне, там від картоплі фрі до бульйона. В дорослому меню це, це якийсь прикол, там все щось таке від шефа. Поставте нам лайк і обов'язково підпишись, тут цікавих подорожей багато і розпаковок.
Мальчик.
І взагалі ми запрошуємо тебе на наш канал.